Вітаю, друзі! У мене зараз часто стали запитувати, за якою підставою краще звільнити працівника, щоб це було і безпроблемно для роботодавця, і сам працівник отримав допомогу. Тож давайте розбиратися, які правила діють зараз в умовах воєнного стану і карантину, який ще триває. Одразу скажу, що це відео буде корисне не тільки роботодавцям, які мають розбиратися в цьому і пояснити це працівникам, так і особливо самим працівникам, які мають знати свої права. А поки підпишіться на наш канал, у нас є багато корисної інформації для вас. Кодекс законів про працю серед підстав для припинення трудового договору, яке відбувається з ініціативи працівника, виділяє окремо угоду сторін, це стаття 36, та розірвання трудового договору з ініціативи працівника, це стаття 38. На перший погляд здається, що неважливо, яку саме з цих підстав обрати. Головне, що результат один і той же – звільнення. Але тут є свої нюанси. До речі, для наочності та вашої зручності, за традицією, наприкінці відео шукайте зручну табличку. Тож, додивіться до кінця. І так, що ж обрати? Угоду сторін чи звільнення за власним бажанням? Пройдемося по основним критеріям. Перший критерій – чи потрібна згода роботодавця. Для звільнення за угодою сторін вже із самої назви зрозуміло, що потрібно не тільки бажання працівника звільнитися, але й згода роботодавця на це. Для звільнення за власним бажанням згода роботодавця не потрібна. Бажає він того чи ні, але відмовити у такому звільненні працівнику він не може. Тож цей варіант вигідний, якщо працівник розуміє, що роботодавець відпускати з роботи його не бажає. Другий критерій – швидкість звільнення. За загальним правилом стаття 38 Кодексу законів про працю, тобто звільнення за власним бажанням, передбачає, що головною умовою такого звільнення є письмове попередження роботодавця за 2 тижні до запланованої дати звільнення. Тож 2 тижні ще доведеться побути в трудових відносинах з роботодавцем. Хоча тут є два винятки. Перший – так званий мирний варіант. Якщо працівник в заяві вказує бажану дату звільнення і роботодавцю неважливо, відпрацює працівник 2 тижні чи ні. Він може звільнити працівника датою, зазначеною в заяві. Тобто працівник може бути звільнений навіть у день подання заяви, якщо він просить про такий строк, а роботодавець не заперечує проти цього. Другий варіант більш скандальний. Якщо працівнику потрібно терміново звільнитися і він розуміє, що роботодавець проти цього, то працівник може вказати в заяві поважну причину для термінового звільнення. І роботодавець не може тут відмовити. У разі звільнення за угодою сторін все просто. Як домовилися сторони, так і буде. Ніяких вимог щодо строку попередження роботодавця тут немає.
Третій критерій – чи можна звільнитися в період відпустки або на лікарняному. Тут ніякої різниці немає, за якою підставою звільнятися, адже і у відпустці, і на лікарняному можна звільнитися як за угодою сторін, так і за власним бажанням. Ще один важливий для роботодавця критерій – це його додаткові обов'язки. Тут усе просто. За умови належного дотримання процедури звільнення, як за угодою сторін, так і за ініціативою працівника, у роботодавця не виникають додаткові обов'язки перед працівником. Зокрема, роботодавець не зобов'язаний попереджати працівника про звільнення у встановлений срок, як це необхідно, наприклад, при звільненні у зв'язку зі скороченням чисельності або штату працівників. Працевлаштовувати працівника-пільговика. Причина цієї підстави для звільнення не є звільненням з ініціативи роботодавця. Погоджувати звільнення з профспілкою. Виплачувати працівнику вихідну допомогу, крім випадків, коли йдеться про звільнення у зв'язку з порушенням роботодавцем трудового законодавства, трудового або колективного договору, або якщо це передбачено умовами колективного договору. І останній, важливий вже для працівників критерій, як же бути із допомогою. Незалежно від того, обрали ви угоду сторін, чи звільняєтеся за власною ініціативою, допомога по безробіттю буде. Причому у період дії воєнного стану, так само як і в період дії карантину, присвоєння статусу безробітного здійснюється в день подання заяви. Призначення виплати допомоги по безробіттю також починається з першого дня після надання статусу безробітного. Простіше кажучи, на наступний день після подання заяви. Причому тривалість такої виплати не може перевищувати 90 календарних днів. При цьому підстава, за якою вас звільнили з роботи, значення не має. Чи то це стаття 36 Кодексу законів про працю, тобто звільнення за угодою сторін, чи то це стаття 38 Кодексу законів про працю, тобто звільнення за власним бажанням. Хоча раніше найвигіднішим варіантом для працівника було звільнення за власним бажанням, але з поважних причин. В такому разі тривалість виплати допомоги по безробіттю була найбільшою – 360 календарних днів. Для порівняння у разі звільнення за угодою сторін або ж за власним бажанням, але без поважних причин, тривалість виплати становила 270 календарних днів. Причому у разі звільнення за власним бажанням без поважних причин раніше така виплата здійснювалася ще й з 91-го дня після реєстрації особи як безробітної. Зараз же у період воєнного стану умови виплати допомоги по безробіттю однакові, хоч для звільнення за власним бажанням з або без поважних причин, хоч у разі звільнення за угодою сторін. Як бачите, ні для працівника, ні для роботодавця наразі особливої різниці у цих двох видах звільнення немає. Тож, якщо є повне порозуміння між сторонами, то можна спокійно обирати звільнення за угодою сторін. Тут можна і про строк звільнення домовитися, і допомога по безробіттю буде на наступний день після подання заяви.
Якщо ж згоди між працівником та роботодавцем немає, то слід обирати звільнення за власним бажанням. Проте, якщо у працівника немає поважних причин для термінового звільнення, затриматися на роботі доведеться ще на 2 тижні. Проте все одно виплата допомоги по безробіттю буде на наступний день після подання заяви. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!